перше вересня прийшлося країною і школярам час сідати за парти. Тим паче на більшість з них чекають нові навчальні програми. Головне, що кажуть вчителі – дати дитині самостійно зрозуміти матеріал, а не зазубрювати його. Проект «Нова школа», який представили у серпні, це перший крок до повної зміни системи освіти України. Загалом необхідно десять років, щоб кардинально все поміняти. Тому що сучасні діти сильно завантажені навчанням і вони не встигають засвоїти матеріал, як необхідно вчити наступні теми.
Діти за дуже короткий період часу можуть, мусять вивчити величезний обсяг фактологічного матеріалу. Не маючи часу на вивчення застосування цього матеріалу, ми з дитини зробили фаршировану рибу. Рибу, фаршировану великою кількістю знання, знань, які вона повинна відтворити на екзаменах і потім забути.
Загалом змінили методичні рекомендації, критерії оцінювання та програми для деяких класів. За словами вчителів, систему необхідно оновлювати, тому що деякі теми стають актуальними, діти зустрічаються з ними у повсякденному житті, але неправильно їх використовують.
Програми стали більш сучасними. Розвантажені і прибрані старі теми, ну такі як, скажімо, якщо розвиток мовлення, ввели нову тему, як смс-повідомлення, електронна пошта, це те, що дітям цікаво, те, що актуально. Щодо української мови, то я, мабуть, на дев'яносто дев'ять відсотків згідна з тим, що програми полегшили.
Зміни в програмі з математики для п'ятих і шостих класів внесли ще минулого року. А цьогоріч переписали курс і для старшокласників. Важкі теми будуть вивчати у десятому класі, щоб в одинадцятому випускники мали більше часу для підготовки до З Н О.
Перенесены одна э, громоздкая тема по алгебре из курса одиннадцатого класса в курс десятого класса, э, в курс десятого класса и перенесена одна тема по геометрии. Перенесена тема по алгебре началом анализа производная э, и по геометрии э, декартовые координаты в пространстве.
Ось тільки підручники – постійна проблема української системи освіти. Програми змінюють, а книги не встигають друкувати. Минулого року діти вчилися без нових посібників до середини весни.
В минулому році учні семикласників були забезпечені на п'ятдесят відсотків підручниками новими. Зараз для учнів восьмих класів підручники замовлені в повному обсязі, але поки що, на жаль, ми їх не отримали. Чекаємо. У нас є всі електронні версії цих підручників, тому ми можемо повноцінно починати навчальний процес.
В молодших класах ситуація інша. Тепер оцінки дітей не будуть оголошувати на уроках і батьківських зборах. І навіть не вивчатимуть таблицю множення в першому класі, тому що діти зазвичай її зазубрюють, а не розуміють.
Не давить на ребенка, а заинтересовать. И вот вместо э, контроля техники чтения на время развивать у ребенка осознанное, правильное чтение, понимание. Ну, например, не зубрить, а дать возможность понять. Развивать у детей умение высказывать свою точку зрения, э, мыслить не шаблонно. Программа предусматривает уже с третьего класса работать над таким жанром, как эссе.
Також прибрали тему «Фонетичний розбір слова». Її перенесли у другий клас.
Это очень простые схемки, которые дети понимают. Ну вот, например, сколько слогов, сколько звуков. И э, вот такие сложные темы с йотированным согласным, они будут изучаться уже во втором классе, когда дети будут более осознанно понимать м, звуковую структуру слова.
Першачкам не задаватимуть домашнього завдання. Але таке розвантаження від Міністерства освіти – це лише рекомендації. Вчитель повинен приймати рішення на свій розсуд.
Чтобы снизить психологическое напряжение у первоклассника, учитель может предложить пользоваться карандашом писать. А вот переход на шариковую ручку будет определять сам учитель индивидуально для каждого ребенка. А, Также не рекомендовано для учителей первых классов использовать при проверке письменных работ ручку с красной пастой.
Батьки можуть не перейматися, що такі новації сильно розслаблять дитину. Адже тому, хто дійсно прагне до знань, шкільна програма виступає лише як помічник, впевнені у Міносвіти. Галина Ганзенко, Віктор Зубченко, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.